Зробимо розклад на відносини. Ти особа, про яку ти хочеш дізнатися, які у вас стосунки і що між вами. Розклад робимо тільки на старших арканах, найсильніша енергія. Цей розклад буде актуальний на той момент, коли ти дивишся це відео. Коли саме ти дивишся це відео, тоді він буде для тебе актуальний на той, на той момент. Тобто цей розклад не, не має якогось терміну давності. Тож дивимось, хто в цих відносинах ти, хто в цих відносинах твій партнер, що між вами. Відносини можуть бути не тільки між любовними сексуальними партнерами, відносини можуть бути між тобою і керівником, між тобою і мамою, татом, між тобою і братом, сестрою, між тобою і другом, подругою, між тобою і дитиною, між тобою і чоловіком, дружиною, між тобою і хлопцем, дівчиною. Тобто ці, між тобою і грошима також може бути цей розклад на стосунки, на відносини. Тож, ти в цих відносинах блазень, твій партнер в цих відносинах смерть, між вами жриця. А, ти в цих відносинах. Це е, така інфантильна дитяча позиція. Ти в цих відносинах, якщо це відносини в парі, ти в цих відносинах почуваєшся легко, вільно, але не відчуваєш жодних зобов'язань. Тобто ти е, така легкість, інфантильність, дитяча позиція, все класно, мене все е, влаштовує, але жодних зобов'язань я не хочу. Тобто немає ніякого, ніякої дорослої позиції, ніякого дорослого розуміння цієї ситуації. Тобі класно, легко, весело, але ти не відчуваєш жодних зобов'язань і ти не хочеш їх мати. Сьогодні, сьогодні один, завтра інший, або одна, завтра інша, п'ята, десята. Немає постійності, немає якоїсь впевненості в тобі у партнера. Тобто трошечки позиція, позиція дитяча. Так само це може бути і по відношенню до грошей. Надто така, надто легка позиція по відношенню до грошей. Треба трошечки а, В принципі, нічого не треба. Поводься так, як поводишся, це твоє життя. Хто в цих, в цих відносинах твій партнер? Смерть – це карта трансформації, карта переродження, карта чогось нового. Це дуже швидка карта. Партнер чекає, партнера чекають якісь трансформації. Партнер хоче чогось нового, хоче, хоче чогось нового, хоче змін, хоче трансформацій. І йому не дуже подобається це таке легковажне відношення твоє до, до цих стосунків. Між вами жриця. Якщо в любовних розкладах, то жриця може символізм, може вказувати на, на іншу жінку, може вказувати на якісь таємниці, може вказувати на щось невідоме, незрозуміле, на щось скрите. Так само, якщо у відносинах з фінансами, жриця може вказувати на те, що тобі бракує інформації, в тебе немає якоїсь фінансової грамотності для коректного поводження з грошима, про що свідчить і цей блазень, ця інфантильна дитяча позиція, твоє відношення таке дитяче до грошей. Тобто, який висновок з цього? Ти почуваєшся легко, класно, і для тебе це в задоволення і в кайф. Твій партнер хоче змін, хоче трансформації, хоче чогось іншого, і ця карта дуже швидка. Він хоче цього вже тут і зараз. І між вами, між вами щось незрозуміле, щось таке таємниче, не, не до кінця щире, щось скрите. Можливо, навіть хтось між вами стоїть, бо я ж кажу, що жриця іноді може вказувати на коханку, але не завжди, це не сто відсотків. Для того, щоб точніше дізнатись про свої відносини, пиши в Директ, замовляй розклад.